Вітаю вас, і це розпаковочка римського командування центуріонів. І так, тут всього-навсього 10 різноманіття, 10 фігур, і ми їх всі побачимо в 3D. Адже вони, як каже сайт Plastic Game Review, є дійсно геймченджером, тобто вони є проривним в цій технології, по суті, і є 3D, як на мій погляд. Адже ви бачите, він не схожий, щоб йому десь склеювали руки або ще щось, а деякі деталі і дуже-дуже заглиблені. Тобто, скоріш за все, він робився знизу до верху, про що, в принципі, і свідчать. Якщо ви побачите, ось тут, бачите, вони такі трошки полосаті, тобто дуже схожі на те, що вони дійсно зроблені у 3D. Перед вами це у нас трибун, який зняв шолом. Деталізація ну просто бомбічна. І ми підемо далі. Він є центуріоном, який просто зняв шолом. Під керуванням Юлія Клавдія періоду 1464 року. Також ви бачите, що деталізація дуже-дуже бомбічна і космічна. Я поруч вам поставлю якусь фігурку зараз із 72 масштабу. Ну от, наприклад, від хату. Та? І ви побачите, наскільки плоскими є звичайні фігурки і наскільки є об'ємними нові супер-дупер фігурочки. І в центрі тепер ми перейдемо і поставимо Optio. Є два варіанти Optio. В цьому наборчику зараз наступний я вам також покажу. Вони трошечки можуть відрізнятися по рокам їх застосування, адже вони тут ідуть якби за різні періоди. Єдине, що в цьому Optio тут дуже-дуже цікаво доведеться заморочитись, щоб пофарбувати за його щитом, я вам скажу, тому що з досвіду складно так туди от кісточкою залізти і акуратненько пофарбувати. Якби дійсно щити у них йшли окремо, на деяких фігурках дійсно було би легше фарбувати. Але це лайнер, і вони не люблять окремішні частини, які доведеться клеїти на фігурки. Ось так виглядає Optio, і також мені особисто чомусь здається, що пілум у нього досить таки величезний. Тобто якийсь аж занадто великий, особливо насадка, яка мала бути із заліза, мала бути тоненька і для того, щоб гнутися в чужому щиті. Але ми давайте глянемо з вами іншого Optio. Так, ось така інша альтернативна фігурка Optio. Теж якість просто бомбічна, особливо якість їхнього пір'я на шоломах. Деталізація, бачите, кожного, і відповідно фарбувати їх буде дійсно по кайфу.
Також він, от бачите, ось такої цікавої форми. І далі. Всі решта фігур далі представляють із себе центуріонів, тому я вам буду показувати їх всіх один за одним. Ось такий командний центуріон. Ну, понятно, що він щось командує. Побачимо з усіх сторін, ви бачите, що навіть за плащем у нього там чудова деталізація. Єдине, що я не знаю справді, як то туди там пофарбувати акуратно. В принципі, все, що можливо бачити, теоретично можна пофарбувати щіточкою, але якість роботи має бути дуже-дуже-дуже ніжною. Перейдемо до наступного центуріону, який ось такий буде йти з паличкою. От. У нього в руках лозина, це, в принципі, так і попереднього, дуже, скажімо так, поширений метод саме центуріонівської влади, адже лозини зв'язані, це якби символ закону, а відповідно одна лозинка у центуріона це для того, щоб вказувати, оддергувати, можливо, карати навіть своїх підлеглих. Голова, до речі, у нього виглядає таке, наче її приклеїли, хоча, ну, не схоже на це. Хоча все можливо, тому що я оце дивлюсь на інші так. Можливо, вони дійсно якось зібрані з кількох частин, тому що тут є, бачите, такий відблиск клею. Можливо, вони дійсно склеєні. Я їх не пробував розбирати, тому я не можу стверджувати. Ось так буде виглядати наступний легіонер, також з лозиною. Така крута командна поза. Ну і побачите, що навіть плащ, складки, все дуже-дуже гарно пророблено. Хоча, мені здається, дійсно, що деякі голови тут виглядають занадто як приклеєними, тому що, дивіться, от я роздивився те ж саме Пуліо, ось тут голова у нього дійсно виглядає як приклеєною. Можливо, деякі частинки склеєні вручну, але приклеєно якісно. Далі, наступний центуріон ось такий. От, він цілком в командній позі, може стояти позаду легіонерів, де, в принципі, йому і місце, а не попереду. Він без щита, а наступні у нас будуть зі щитами. Ми їх зараз побачимо. Так, і перший легіонер зі щитом в руках. Так, я приберу просто в якісь ворсинки. Це, до речі, ворсинки з виробником. Вони там були. Тобто це не в мене. Вони там були. Ось так виглядає ще одна фінальна поза. І вони відрізняються лише тим, як вони трохи тримають щита, і поворотом голови.
Так що я не помилився, і це дійсно так, це не один той самий юніт, а їх два. Ось я вам їх покажу. Щит, коли в сторону щита, вони отак от будуть дивитися. Один позаду, інший попереду. Хоча і ноги теж також трошки відрізняються, їхня позиція. І один зі щитом, о, з плащем, а інший без. Але так з ходу можна легко сплутати. Ось такий він Game Changer набір, який дійсно міняє підхід у 72-му масштабі щодо якості. От, дійсно, оце якісь ворсинки, це, я так розумію, від 3D принту якісь залишки лишаються, тому якби враховуйте. <clears throat> Ось так вони виглядають всі разом. Це 10 фігур, 4 літники в цілому наборі, 4 однакові літнички. Тобто кожної фігурки по 4 штуки. Це дуже добре, якщо ви плануєте ділитися цим набором з друзями. Ось такі вони круті, і деякі дійсно облиті клеєм. Я думаю, це саме ті, як от ось цей чи ось цей, які дійсно приклеють голови для того, щоб вони були більш, більш деталізовані саме на шиї, там, де от складні місця. Я думаю, для 3D-моделінгу це, мабуть, і були складні частини, щоб їх такими зробити. А більшість, я так розумію, зроблені просто з однієї частини. Що думаєте про цей Game Changer набір? Напишіть, будь ласка, в коментарі, ставте ваші вподобайки, а також підписуйтесь на Viber канал. Там більше фотографій таких крутих фігур.